Е, бажаю всім нашим глядачам гарного дня.
Давай, давай, давай.
Е, сьогодні з нами Павло Вернівський, експерт по економіці і аналітик. І сьогодні ми поговоримо про українську економіку, її перспективи та її проблеми. Вітаю тебе, Павло.
Привіт, привіт.
Як ти бачиш економічний стан на зараз в Україні?
Е,
Ну, які в нас перспективи можуть бути в майбутньому?
ну, дивись, насправді ж ми зараз, виходить, зараз насправді ситуація, те, що виникла в нашій країні, її можна написати так, що ми зараз знаходимося а, в стані, а, ну, це, як це, як це, знаєш, така аналогія, що хворий лежить на больничній койці, а цей, а його, в ньому підтримують жи- життєдіяльність пігулками.
Угу.
Ось, ну якось так. Тому що в нас зараз ситуація в чому полягає? В тому, що ну, насправді ми дуже сильно залежні від е, зовнішньої допомоги. Всі чудово знають, що зараз, е, ну, можливо, хтось і не знає, але насправді зараз Україна отримує десятки мільярдів доларів е, цієї зовнішньої допомоги. Там, ну, десятки — це зараз тридцять-сорок мільярдів в такому еквіваленті. І, звичайно ж, е, саме ця допомога, по-перше, вона дозволяє нам фінансувати різні бюджетні там, в- ну, в- витрати, починаючи від фінансування армії, там, закінчуючи якоюсь соціалкою. Ну і плюс е, вона утримує нашу валюту національну від е, девальвації, тому що, знову ж таки, ми е, витрачаємо гроші, оскільки в нас економіка мало чого виробляє, тобто в нас, ну, ми таку економіку будували до, ще до, до, ще до війни. Тобто ми дуже багато років будували сировинну економіку, і зараз ми розплачуємося за це. Тобто фактично зараз дуже багато товарів ми імпортуємо, і це знову ж таки приводить до величезного торгового дефіциту, який там також складає десь приблизно тридцять мільярдів доларів. Ось, і цей торговий дефіцит. А, з іншої сторони, ми знову ж таки, ми втратили багато експорту, ну там десь половину нашого експорту ми втратили от, е, після початку повномасштабної, ну, от, по різним причинам, тому що, знову ж таки, ми втратили порти, ось, потім частково ці порти відновили роботу, але е, експорт не відновився до, до колишніх рівнів, і таким чином, що зараз, знову ж таки, в нас е, експорт впав, імпорт зріс через військові потреби, і з'явився величезний торговий дефіцит. В умовах, в звичайних умовах, коли, наприклад, там країна, ну, живе в такій цивільній, ну, в умовах цивільної економіки, такий величезний торговий дефіцит майже би одразу привів би до девальвації. Ну, це гарантовано.
Угу.
То там, ну, і питання було б там, може, навіть не п'ятдесят гривень за долар, а цілих сто і навіть навіть двісті. Але е, Зараз нас стримує те, що ми отримуємо ці величезні об'єми цієї фінансової допомоги в доларі, і оцей попит на валюту зі сторони імпортерів компенсується пропозицією, пропозицією цієї валюти, яку продає наш уряд для того, щоб виконувати бюджетні там ці бюджетні свої там витрати, зобов'язання.
Угу.
Ось.
Так, ну я наскільки роз...
І зараз ситуація дійсно зараз, а?
Я наскільки розумію, це тільки одна з економічних проблем, це дисбаланс експорту-імпорту.
Одна з, це одна з проблем. Потім друга проблема, це знову ж таки, це імміграція. Вона знову, вона була в дуже, ну, це була проблема і до початку повномасштабної, тобто вона почалася ще в дев'яностих, да, напевно, там. Потім пішла новий, і десь дуже сильно вона почала зростати, десь починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли, ну, це все можна спостерігати по, є така офіційна статистика, де, ну, кількість грошових переказів, цього, грошових переказів, які веде Національний банк. І можна там побачити, що саме з дві тисячі чотирнадцятого року почалось дуже стрімке зростання цих грошових переказів в Україну. А це значить те, що більша кількість людей почала виїжджати на, на, на за кордон на роботу і, звичайно, знову ж таки переказувати більше грошей. І частково це до війни, ну, мається до повномасштабної війни, частково це допомагало нашій економіці, тому що, знову ж таки, це перекази, це іноземна валюта. І коли, наприклад, там люди, знову ж таки, отримують ці перекази, то вони витрачають ці гроші в економіку, там, на споживання, і воно стимулює якийсь там степені, воно стимулює економічний розвиток. Ну, по-перше, ну, знову ж таки, воно дозволяє усунути ці валютні дисбаланси, а з іншої сторони, воно дозволяє там фінансувати там якісь, ну, збільшує споживання.
Угу.
Причому споживання як зі сторони, там, наприклад, там, товарів повсякденного вжитку, так і закінчуючи товарів там довго, довготривалого попиту, там автомобілі, нерухомість і так далі.
Так, ну це, я розумію так, що цей поток фінансів, він теж зменшився за час.
І да, і він зараз в останні роки він також зменшується, він там досягнув піку, зараз я не можу сказати, в дві тисячі двадцять першому році, якщо не помиляюсь, він досягнув піку, чи в двадцять другому. Ось, і він зараз знову ж таки він зменшується. Ну, сума залишається досить великою, але зменшився чому? Зменшився не тому, що менше людей виїжджає, а тому, що, знову ж таки, багато людей вже виїжджають туди з кінцями, і е, в них тут майже, там, ну, мовно кажучи, там немає якогось там коріння, чи якихось там родичів, чи, ну, людей рідних, кому вони переслали ці кошти.
Угу.
І зі своєї сторони це впливає, ну, ну, на дуже багато факторів впливає. По-перше, зменшення внутрішнього попиту, по-друге, зменшення внутрішнього ринку, потенційного ринку збуту, і що робить нас менш привабливим і взагалі, знову ж таки, там створює певні труднощі Буде створювати внутрішні, ну, труднощі для а, залучення тих самих інвесторів сюди, які б, наприклад, тут створювали робочі місця, тому що, знову ж таки, чим менше ринок, який постійно ще зменшується, то це е, приведе до того, що навіть існуючі гравці будуть поступово зникати. Ну, до речі, це, знову ж таки, це проблема, вона існувала і до повномасштабної. Е, тому що з дві тисячі восьмого, я, я постійно за цим спостерігаю, з дві тисячі восьмого року там можна побачити в різних галузях, наприклад, там і, ну, я, наприклад, в фінансовій сфері колись працював, там в банківській сфері, в страхуванні, і можна там побачити, що, наприклад, там і в, як в страхуванні, так і в банківській сфері, так і в інших сферах відбувалося поступово зменшення кількості гравців. Тобто ринок такий, якби того, що консолідувався, і якщо, наприклад, там, якщо умовно, там хтось може сказати, що там в грошовому виразі в, в гривнях він виріс, але в доларовому еквіваленті він впав. Тобто це значить те, що, знову ж таки, ринок зменшується. І він зменшується давно. Просто війна, через те, що війна почалася, і дуже велика кількість людей емігрувала за кордон, ну, жінок там, та взагалі багато хто повтікав. Тобто це привело до того, що це, це проблема, яка поступово назрівала під час в мирні, більш мирні часи, вона зараз стала більш серйозною. І зараз вона стала, ну, як не те, щоб більш критичною стала в такому сенсі.
Угу. Ну, ми можемо умовно сказати, що повномасштабна війна пришвидшила ці процеси, які були до цього, всі економічні і фінансові проблеми, які існували з тими ж інвестиціями і об'ємом ринку, який існував в Україні.
Да, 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 да.
І ну, вирішення цієї проблеми, воно має декілька критичних кроків, які мають відбутись. На мою думку, перший і головний – це припинення бойових дій. І, ну, бізнес хоче спокою для того, щоб він відбувався.
Ну, з однієї сторони так, а з іншої сторони воно може створити певний шок. Закінчення війни може створити певний, да, певний економічний шок.
В будь-якому разі, так.
Я поясню чому. Тому що зараз у нас під час війни в нас сформувався певний, давай будемо казати так, що під час повномасштабної війни держава почала створювати, створила величезну кількість робочих місць. Тобто, ну, за рахунок зростання кількості збройних сил та взагалі силових відомств, в нас було створено величезну кількість робочих місць, ну там більше мільйона, да, грубо кажучи.
Угу.
І всі ці бюджетні робочі місця, які, наприклад, там отримують, до речі, досить високу зарплату, І зараз вони, знову ж таки, не отримують зарплату, і частково хтось там витрачає на якісь певні власні, там, ну, ну, на різні потреби, знову ж таки, починаючи від е, закупівлі якоїсь амуніції для того, щоб себе краще оснастити, і закінчуючи там якимись потребами там, і підтримкою сім'ї. Да? Тобто, але в будь-якому разі це все йде на стимулювання споживання внутрішнього, тобто цей ринок.
Угу.
І потрібно розуміти також, що якщо, наприклад, коли закінчиться війна, то цей ринок зникне.
Ну так, є таке розуміння, так.
Цей ринок, да, цей ринок зникне, і ми...
Да. Е, і це, і це буде проблемою, і чимось ці, скажімо, процеси прийдеться заміняти.
Це буде проблемою, це буде проблемою шоком, тому що буде падіння споживання і, звичайно, знову ж таки, е- який не буде чимось компенсувати. По-друге, коли закінчиться війна, знову ж таки, ми можемо компенсувати це таким приватним, да, споживанням, але дуже багато, наприклад, там компаній зараз, наприклад, там, да, то ті ж самі, ну, вони починають почали продавати, наприклад, Збройним силам, їм доведеться пере, переорієнтовуватися свої продажі на цивільну продукцію.
Угу.
Ну, умовно кажучи, там ті, хто виробляє там еф пі ві-дрони, да, вони почнуть, можливо, продавати ці дрони в інші країни, не експортувати, наприклад, там цивільний ринок. Але тут також є проблема, тому що, знову ж таки, коли ми зараз багато компаній, ті ж самі, якщо продають дрони, вони продають ці дрони цим, вони продають їх, е, е, як би сказати, на постійній основі, і все через те, що це дрони під час війни перетворюються на розхідний матеріал. В цивільній економіці все працює трохи інакше. Ну, ті ж самі, наприклад, якщо ми кажемо про той ж самий еф пі ві-дрон, то його в цивільній економіці його не купують для того, щоб завтра його знищити, знаєте, і купити новий.
Угу.
В цивільній економіці той же самий еф пі ві-дрон, це, ну, як це, для перегонів, да, тобто для віртуальних перегонів, ось він купується там на якесь довготривале використання, мінімум на, на рік, там два, три, п'ять. Ті ж самі мавіки, то також вони ж купуються не для того, щоб, знову ж таки, там, після п'яти вильотів його, він зникне, його знищать і купити новий. Його також купують на довгострокову перспективу. І це, знову ж таки, створить для багатьох компаній труднощі з пошуком. Це взагалі це будуть проблеми, дійсно. Це будуть проблеми, тому що багато компаній будуть змушені шукати ці нові ринки, а їх, насправді, ну, повірте, їх досить важко знаходити. Ну, це, ну, тільки може здаватися, що насправді там, о, там, бистро, там, швидко все це переорієнтується, вони зможуть знайти, там будуть, попит буде зашкалювати. Ну, це не, не, не так зовсім, абсолютно. І це насправді це ж не те, що там, ну, Україна перша це проходила. Ну, не Україна перша ці, ці процеси проходила, там, і вони виникали під час Другої світової війни, після Другої світової, і після Першої світової, ну, після взагалі, після світових війн, коли, наприклад, там приватний бізнес переорієнтовується на цивільні потреби, то завжди це виникає. Друга проблема полягає в тому, що, знову ж таки, нам буде складніше відновлювати економічні відносини. Частково це, знову ж таки, там може бути компенсовано якимось ну, брендом, українським брендом, який ми за, створили за, ну, за рахунок там, ну, під час війни, наприклад, там, через те, що у нас наша техніка там постійно фігурує в якихось там західних ЗМІ, там про неї розповідають, там її хвалять, розхвалюють, як вона там досягає якихось певних цілей. Частково це можна буде, буде компенсовано, тому що, знову ж таки, це буде якийсь бренд допоможе продавати. Але, ну, також не треба розраховувати, що це буде якийсь там вал замовлень і вал цього. І, знову ж таки, я хочу сказати такий момент, що, ну, наприклад, є той ж сам Байрактара, так, ми пам'ятаємо, що після війни на Горному, на Гірному Карабасі, так, тобто після того, як вони себе зарекомендували у війні цій, майже одразу зріс попит. І тоді, до речі, саме після цього, там, після цього хайпу почали українці купувати ці Байрактари, замість того, щоб, наприклад, купувати щось своє.
Угу.
Потім, коли перші, перші місяці війни Байрактари себе зарекомендували, ну, знову ж таки, це був більше такий, як би сказати, медійний хайп, не, а не, ну, практична користь, тому що я не думаю, що вони там дуже сильно велику роль зіграли, але саме медійний ефект, тому що, знову ж таки, як показували, Байрактари знищують там якусь там військову техніку російську, воно дозволило їм, знову ж таки, там збільшити продажі, е, попит на ці товари, попит на цю техніку, ну, з інших країн.
Так,
Але, знову, да.
так, це дійсно так, що те, що ти кажеш, ми це можемо подивитись і з історії, там, після Першої чи Другої світової війни.
Угу.
Ми бачили, ми можемо почитати, що в Америці дуже багато компаній, вони переорієнтовувались досить швидко на цивільне виробництво.
Угу. Угу.
Ну і це створювало певний шок. В Україні в нас, ти вже сказав про зменшення ринку в цілому обсягу, який триває, і про цю проблему, яка виникне.
Угу.
Які рішення цій проблемі ти бачиш? Які могли б були рішення цій проблемі?
Mm. Ну, дивись. По-перше, ну, я взагалі, там, я не знаю, ти мене, напевно, ми з тобою ще довго знайомі. Ось, я просто взагалі зважаю, що вирішувати цю проблему потрібно було вже, да, тобто, ну, починаючи вже, за, наприклад, з сучасного часу, тобто, а якщо ми кажемо про ту ж саму Другу світову війну, ми чудово розуміємо, що там були проблеми переорієнтації, пересце, тобто, військової економіки на потреби цивільного часу. Ось. Але в будь-якому разі це було досить, я не можу сказати, що це був, ну, їм допомогло, наприклад, тому ж самому американському бізнесу, те, що вони створили певну подушку, фінансову подушку без безпеки, яка їм дозволила, ну, ну, досить з мінімальними втратами ось, переорієнтуватися. Ну, частково, звичайно, там Європа відпала, тому що, знову ж, ну, Європа, європейський бізнес, американський бізнес зайняв нішу європейського бізнесу, ну, в багатьох там сферах, але тим не менш. Як, наприклад, ну, зараз ми, ми, грубо кажучи, я зараз вважаю, що ми втратили той момент, коли можна було, наприклад, там більше мобілізувати економіку для виконання потреб військових. Ось, і а, ми б створили якусь певну, знову ж таки, ну, ми, ми, ми змогли під час війни би створити якийсь певний такий, як би сказати, ну, мене, ну, цю подушку, яка б, наприклад, там дійсно зменшила ефекти ці після війни. Але ми цю подушку не створили. Якщо ми кажемо вже, ну, знову ж таки, ми відштовхуватись від теперішнього, від, від теперішніх реалій, да, тобто, то нам треба розуміти, що є після війни, тобто в нас, ну, я буду буду трохи непопулярним, можливо, але я вважаю, що треба більше якихось зусиль з боку держави, координованих зусиль, для того, щоб ми змогли це, ми змогли швидко відновитися. І ну, зараз я бачу, наприклад, там держава зараз, ну, там, починаючи від тих планів відновлення, які, наприклад, презентувала там вона в Лугано, потім в Лондоні, Берліні. Ось, це зовсім не те, що нам потрібно. Нам більше потрібно, знову ж таки, по-перше, нам потрібно розуміти, що в нас ми, ми перестаємо бути економікою, яка може зростати за рахунок внутрішнього ринку. Ось, і ми перетворюємося на економіку, яка залежна від експорту. І якщо ми будемо залежні, ми, ми і так були залежні від експорту до початку повномасштабної, та взагалі там у нас постійно експорт займав десь порядка від тридцяти до п'ятдесяти відсотків В В П.
Угу.
То зараз експорт буде критичним для того, щоб знову ж таки відновитися. І тут питання не в тому, знову ж таки, питання в тому, що не експортувати лише там, як ми раніше експортували там кукурудзу, пшеницю, рапс, ячмінь, там ще якусь, наприклад, там сировину. Ось нам потрібно займатися експортом, ну, якщо ми кажемо там про сільськогосподарську продукцію, то продуктів переробки сільсько-, сільськогосподарської продукції. Але взагалі в більш широкому контексті нам потрібно розвивати виробництво, промислове виробництво е, з високою доданою вартістю і е, збільшувати частку переробної переробних, ну, взагалі, промисловості в економіці нашій, яка дуже суттєво впала. А це все зробити, знову ж таки, це все зробити за рахунок, ну, ну, таких самих, за рахунок ініціатив бізнесу, я не вважаю, що це, ну, трошки буде нереально.
Тобто держава має проявити ініціативу, впровадити певні, скажімо, на законодавчому рівні, щоб спростити цей процес, і які будуть стимулювати, скажімо так, і, можливо, рухатись в логіки кластерної економіки, де такі, створити такі галузі, які будуть рухати оці, ну, початкову індустріалізацію переробки.
Ну, звичайно, да. Звичайно, да. Да, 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 да. А, ну, дивися, насправді, ну, я просто бачу, що, наприклад, у нас досить часто у нас неправильно розуміють кластерну економіку. А, по-перше, кластерна економіка, це вона досить, це не те, ну, дивися, є, наприклад, там, коли ми кажемо про від розвиток від переробки, від, від, від сировини до переробки, то це вертикальна інтеграція. Коли ми кажемо про кластер, це кластер – це об'єднання бізнесу одного типу в якусь єдину систему.
Угу.
Якусь, наприклад, кластер, ну, умовно кажучи, можуть бути кластери там високих технологій, тобто, наприклад, компанії з високих технологій, які можуть бути об'єднані в цю, в, в єдиний там, в, в єдину систему. Для чого взагалі кластери створюються? Створюються для того, що, знову ж таки, це можуть бути якісь, вони можуть спільно працювати над якимось дослідженнями, можуть, які, в принципі, потім ці дослідження будуть використовуватися всіма членами цього, цього кластеру.
Угу.
Ну, умовно кажучи, всі, наприклад, інвестують в якусь там розробку, і потім ця розробка е, буде використовуватися всіма цими, знову ж таки, учасниками кластеру.
Ну, це, скажімо, скажімо так, це інвестиції, які є великого ризику, і вони, і цей ризик ділиться між гравцями цього кластеру.
А потім, знову ж таки, ну, да, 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 да. Ну, може бути кластер, умовно кажучи, кластер – це кластер безпілотних, безпілотних, виробників безпілотників.
Так.
І ці виробники безпілотників можуть, наприклад, створити якусь, створити якийсь певний фонд, вкластися в цей фонд, і цей фонд буде фінансувати, умовно кажучи, якісь там нові розробки там важких безпілотників, умовно. Це я так приблизно.
Я розумію, так. Е, ну, для того, щоб ввести в контекст трошки, ми сказали, що от в Другій світовій в Америці теж ця проблема, ну, вона існувала.
Угу.
Переходу від військової економіки на цивільні рейки, скажімо так.
Угу.
Я хочу привести один приклад. Всі ми знаємо слово «спам».
А це слово, це компанія, яка виробляла консерви для військових, вона так і називалась «Спам». І цих консерв було вироблено дуже багато на кінець Другої світової. І навіть в шістдесяті роки продавали ще ці консерви, які були вироблені під час Другої світової. І ця компанія використовувала таку агресивну рекламу. Всюди можна було побачити рекламу цих консерв «Спам», і так виникло і оце крилате слово «спам». То ми розуміємо, що ну, тоді трошки інші реалії були е, з харчами на війні, але в нас теж є дуже багато речей, та ж форма виробляється в великих кількостях, там е, розгрузки для військових. Ну, ми бачили такий середнього виробництва вибух в Україні.
Мгм.
І так само і безпілотники різних систем. Це дійсно ну, не, неможливо вирішити цю проблему, переорієнтувати ці виробництва на інші ринки. Прям всі.
Мгм.
Деякі зникнуть, на жаль.
Ну, от я просто, ну, розкажу приклад. Там всі ж чудово знають історію цього, ну, е, Південної Кореї. Ну, в загальних рисах, да, тобто була а, країна, тобто, яка потім розпалась на Північну і Південну Корею після війни, тобто а, Південна Корея залишилась практично, тобто, ну, країною, яка взагалі була досить бідною. І е, ну, головна була проблема Південної Кореї полягала в тому, що практично всі головні галузі, там переробні галузі, і, ну, вся важка промисловість, всі переробні галузі, вони залишилися на території Північної Кореї. В той же час Південна Корея, вона більше спеціалізувалася на таких, як би сказати, примітивних видах діяльності, таких як там вирощування рису чи там, наприклад, виловлювання риби. І е, найтакою найскладнішою галуззю там по виробництву у них було це виробництво там е, текстильна промисловість.
Угу.
І десять років там, знову ж таки, після закінчення війни там в країні була, ну, така, країна була досить бідною насправді. Після, навіть після десять, через десять років після закінчення Корейської війни там е, рівень В В П, якщо там порівнювати там з африканськими країнами, то вони навіть був нижчий в Північній Кореї, і у Південній Кореї був навіть нижчий, ніж в, ніж в африканських країнах бідних. Ну, тобто бідність була колосальна. Але, знову ж таки, тобто, там прийшов вже цей новий лідер Пак Чон Хі, це він був генералом, і він поставив за ціль, тобто, по-перше, він поставив за ціль експортері, створення експорторієнтованої економіки, по-друге, він поставив за ціль, тобто, створення нових галузей, які б, наприклад, були драйверами зростання економічного. Ось. І в нас от саме в цьому проблема, що в нас немає, наприклад, у нас е, проблема в тому, що ми, в нас немає таких якихось галузей нових, які могли би це стати цими драйверами.
У нас немає, ну, в, ну, безпілотники, ну, технічно, да, тобто теоретично, там, в кращому разі, тобто вони можуть, якщо, наприклад, там зірки складуться успішно на нашу користь, то в кращому разі, там, наприклад, ця галузь може забезпечити, умовно кажучи, там, від п'ятисот там, до одного мільярда доларів експорту. Ну, це, це немало, да, звичайно, але це про безпілотники кажу. Але насправді нам треба розуміти, що якщо ми там кажемо про якусь там Польщу умовно, країна співставна для нас населенням, то для того, щоб досягнути рівня Польщі, нам треба експорту створити на триста мільярдів. І от саме головне завдання, наприклад, ну, будь-якого майбутнього українського уряду буде полягати в тому, що як знайти галузі, які зможуть забезпечити ось це саме, знову ж таки, цих триста мільярдів доларів експорту. В нас, на жаль, знову ж таки, подібних, ну, скільки я там, знову ж таки, скільки я взагалі займаюся цим питанням, подібних, подібних цілей, ну, ніхто не ставив.
Угу.
Ну, ну, не було такого, знаєте, у нас, у нас було постійно, що, знову ж таки, ми там вот, ми там підписали з... От я пам'ятаю, досить була така історія, що е, цей, в шістнадцятому-сімнадцятому роках, там, після цього підписання асоціації з ЄС, ось, ми там е, підписали договір про вільну торгівлю з Канадою. І в нас міністр, заступник міністра економіки бігала, там, розказувала, що от ми в Канаду підписали там угоду про вільну торгівлю, і експортуємо в Канаду п'ятдесят там, мільйонів, я не пам'ятаю, п'ятдесят чи сто мільйонів доларів продукції. Ну, розумієте масштаби? Тобто, ну, я розумію, звичайно, знову ж таки, для кожного, як, ну, як для нас з вами, ну, для, для пересічних людей, звичайно, п'ятдесят мільйонів доларів, та й для окремого, кожного окремого бізнесу п'ятдесят мільйонів доларів – це досить велика сума. Але якщо ти займаєш посаду міністра, <laughs> ну, заступника міністра, тобто керуєш економікою розміром там, ну, майже двісті мільярдів, ну, сто п'ятдесят-двісті мільярдів доларів, то, ну, і мислити категоріями п'ятдесяти мільйонів, ну, це трошки не твій рівень, насправді, тому що міністри мають думати, як взагалі знайти точки зростання, щоб, знову ж таки, там, збільшити експорт на, не на нуль цілих один відсотка чи там нуль цілих нуль один відсотка, а як збільшити експорт там в п'ятдесят, тридцять, двадцять, на тридцять-двадцять відсотків, тобто на, на не мільярди. А в нас взагалі такого не було, ну, в таких, як би сказати, завдань не було. Я вважаю, що насправді, що якщо ми дійсно хочемо, знову, ну, якщо в нас дійсно буде стояти якась там ціль, щоб нас, ну, після закінчення війни стати на шлях швидкого економічного зростання, це питання, питання збільшення цього, створення нових галузей, створення, збільшення експорту на Десятикратні на мільярди. Тобто це повинно бути ідеєю фікс. Так само, як це було ідеєю фікс, наприклад, того ж самого уряду Південної Кореї. Ну, в них також, в них, ну, в них така сама ситуація, тобто і вони ж там збільшували експорт в десят, на десятки відсотків в рік.
Так, ну ми це розуміємо, що це не буде просто. Ми будемо закінчувати, тому що в нас наступний ефір вже буде.
Мгм.
Але я думаю, що ми продовжимо наші розмови з Павлом, тому що ми тільки доторкнулись до поверхні всіх тих процесів і проблем, які прийдеться вирішувати нам в майбутньому. Дуже дякую Павлу за те, що він приєднався. Сподіваюсь, що ми далі будемо розширювати цю тематику з Павлом. До скорих зустрічей наших глядачів і дякую за ефір, Павло.
Дякую вам також.